Всім привіт, вітаю на каналі polightu. Сьогодні хочу поділитися з вами власним досвідом по заміні підшипників у задньому колесі мотоцикла. Підшипники стоять рідні. Пройшли вони, як бачите, чотири з половиною тисячі кілометрів, трошки більше. Зараз з'явився невеличкий, але люфт у підшипниках заднього колеса. Попереду все нормально. Все, поїхали робити. Почнемо з загальних речей, знімаємо заднє колесо. Колесо демонтовано. Підкладаємо щось під нього, аби ми не попортили диск чи ще щось. Аба! Працюємо сьогодні на вулиці, бо у нас чудова тепла погодка, а ще у мене гараж забитий усіляким хламом. Але <laughs> головна причина — це погодка, звісно. Демонтуємо втулку, сальник. Якщо у вас різні оці втулочки, краще не забувайте, з якої сторони ви її демонтували. У мене вони, скоріш за все, різні. Тому мені це точно потрібно добре запам'ятати. О, другий сальничок покраще сидить. Оба. Є. Бачите, ось тут є іржа, яку я побачив ще до того, як піднабив туди підсальник змазки. Взагалі я ці підшипники добивав змазкою, але не одразу, а десь після півтори тисячі пробігу, десь так. Далі у нас все йде до процесу підбору спеціального інструменту. Якщо у вас нема прям дуже спеціального інструменту, це у нас буде е, такий режимчик, і потім зворотнім молотком можна вибивати ці підшипники досить легко. То шукаємо щось кругле, меншого діаметру, ніж у нас сама втулка, яка туди входить. Я знайшов ось таку арматурину. Потім просовуємо її туди. Робимо декілька рухів ось так, щоб у нас е, втулка трошки змістилася, і у нас було місце на підшипнику на внутрішній обоймі, у який ми можемо впертися і постукати.
І потім, постукаючи з однієї сторони, потім змістили втулочку в іншу сторону, стукнули по іншій. І так потихеньку у нас має вийти наш підшипник. Не бийте з однієї сторони, бо через перекос дуже велика ймовірність, що ви пошкодите посадочне місце підшипника. Один підшипник таким способом вистукали. Ось він. Так, і у нас одразу за цим випала втулочка, до речі. Дивіться, тут у мене ще дві резиночки такі маються. Це цікаво. І вона взагалі не ржава, хоча це звичайний метал. Тобто води там не було. Це вже добре. Ось цей підшипник, ну ні, теж має люфт, тобто вони обидва вже такі підгулявші, трошки пізніше заглянемо, що там унутрі коїться. З другим підшипником все вже набагато легше, можна взяти головку. В моєму випадку це головка на двадцять два. Ну, така старенька, зі стареньким ключем, яку не дуже шкода. І просто просовуємо її туди. І все. Підшипник вийшов. Я стукаю не дуже сильно, аби не пошкодити обойму, так потихесенько. І маємо... Ну, тут він трошки пошкодився, коли я його стукав, бо головка попадала прямо по цьому, бачите, пильнику. Але це головка максимального діаметру, яку можна сюди просунути. Подивимося, що ми тут маємо внутрі. Е, ну, сподіваюся, ви бачите, тут досить чисто. Ми зараз ще додатково тут усе протираємо і робимо підготовку під нові підшипники. Давайте ще заглянемо, що у нас коїться під старими сальниками. Бачите, е, тут все таке коричнувате. Взагалі тут була така синя змазка. Як бачите, трошки понаружі вона залишилася. Коротше, вид має не дуже. А з іншої сторони, о, він навіть і ржавий, бачите? Ось по краям іржа. І такий самий вид має змазка. А, навіть самі підшипнички, тут де відкрита частина, частинки, є на них іржа. І, мабуть, це і було причиною того, що так сталося. Ми зараз тут вичищаємо, потім нагріваємо феном, ну, можна горілкою, хто що має.
Я буду нагрівати будівельним феном. Е, зараз у мене підшипники лежать у морозилці. Я їх не збираюсь ні перенабивати, ні дивитися, що там по змазці. Я купував підшипники S K F. Тому я сподіваюся, що виробник все там нормально зробив. Ціну вони мали теж нормальні, написано Made in Italy, сподіваюся, не підробка. Ось, і потім просто згори ми додамо смазки, аби вона була під сальником. Сальники я не міняю, ці зараз просто помию. Вони, ну, мають, он, до речі, змазочка, ще не дуже поганий вигляд. І нагріваємо посадочне місце феном. Е, рівно не поставив. Все, один підшипник на місці. Перед другим підшипник не забуваємо туди втулочку назад поставити. Обережненько, щоб резиночка не дуже посунулася. Ось так воно стало, бачите, резиночка увійшла туди унутрь. А сама втулочка торчить. Сторчить. І з другим підшипником перевертаємо таку саму операцію. Нагріваємо посадочне. Ну, ні. Навіть те, що я його охолов. Все. Процес майже завершено. Зараз ми сюди вставляємо старі сальнички з обох сторін. Е, підмазуємо сюди згори новою змазочкою, щоб е, нічого туди водичка ваша не потрапила. Плотно набиті смазкою сальники встановлюємо на своє місце. Чи старі вичищені, чи нові просто набиті. Е, я встановлюю старі, насправді було б краще таки їх замінити, бо я подивився, втулочка вже стоїть не дуже добре у них, але це додатковий час, а мені воно потрібно вже сьогодні. <laughs> Тому ще трошки вони походять, а з наступними підшипниками таки будуть стояти вже нові. Усю зайву змазку тут згори прибираємо, аби не було наліпання пісочку за допомогою спеціальної тряпочки. Все, одна сторона у нас вже повністю готова. Повторюємо таку саму процедуру з іншої. З другої сторони у нас вже також все зроблено. Наразі просто встановимо колесо назад на мотоцикл. Це я вже зроблю за кадром, бо нічого особливого у цьому нема.
Я хочу нагадати, що на каналі проходить щомісячний розіграш, у якому ви можете виграти дуже корисні різні мотоніштячки. Усього лише за лайк та коментар, під яким відео це потрібно зробити, я залишу у коментарі під цим відео. Тож, ну, умови дуже прості, доставка з мене по всій Україні. Кому цікаво, залітайте. Також нагадую, що на каналі проходить, буде проходити розіграш ось таких ось наліпок на весь мотоцикл. Ну, не таких самих, а будь-яких наліпок під будь-який ваш мотоцикл у будь-якому дизайні. Можливо, навіть ви захочете свій якийсь персональний, як у мене я тут додав, типу, назву каналу і так далі. Коли набереться тисячу підписників на каналі, цей розіграш буде вже проходити. Тож, все залежить тільки від тебе. Якщо тобі цікаво, підпишись, постав лайк. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступних відео. Ради цікавості відмив обидва підшипника. Бачите, один чистенький такий, ну там трошки зовсім ржавчинки отут є по внутрішньому цьому. А другий ось такий виглядає відмитим, це все ржа. І у нього такий дуже характерний звук. Ну, коротше, один помер підшипник. В принципі, можна було замінити, мабуть, і один, але краще вже міняти обидва. Бачите, що водичка робить, хоча я сюди додавав змазки і набивав підсальник, але щось, щось пішло не по плану.